Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами, наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива, твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я хочу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсив і видали. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти некерована, і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена.